YouTube, привіт! Сьогодні до мене потрапила така от чудова миша від компанії LAMZU, модель Inca. Це повний аналог по формі відомої миші Zowie ZA13. 13. Там вага була значно більша, тут вага 40 грам, плюс декілька грам на глайди. Ось, кому не підходить Zowie через велику вагу, як варіант можна приглянутися, придивитися до цієї миші. Так, ну що ж, коробочка ось така. От, подвійна. Відкривається отак. Спочатку, потім відкривається отак. Ось. Тут у нас аксесуари, шнур, два комплекта глайдів і гріпси. Також є сумочка. І тут документація. Чудово. Стильно виконано. Так, а тут у нас приймач 8K. Ось і сама миша. Так. Давайте глянемо на саму мишу. Глайди треба буде наклеювати самостійно. Так, давайте почнемо з основних кнопок. Тут низький профіль, це, на мою думку, великий плюс. Також є ергономічні такі от впадинки під пальці, це також плюс, мені дуже подобається. Ось, ну що сам клік нам каже. Перетревела немає, клік дуже лайтовий. Мені подобається. Ну, це оптичні омрони, типовий такий клік для них. Гарна його реалізація. Так. Post travel чуть-чуть є. Все ж він є. Side travel мінімальний. Загалом реалізація кнопок майже ідеальна. Але є над чим трошки попрацювати. Так, скрол. Не люфтить абсолютно, дуже чіткий. Саме такий, як мені подобається. Так, бокові кнопочки.
Чудово реалізовані. Мені подобається. Рівномірно натискаються, не западають. Супер. Так, що по формі пару слів. Так як я казав, аналог Zowie ZA13, тут трошечки більший, вищий горб. Початок схожий, як в миш Sora Ninjutsu. Ось, ну, багато насправді аналогів, але він тут трошечки вищий на декілька міліметрів. От. Під хват кіготь, я думаю, буде ідеально. Або гібридні хвати. Гібридні типу долонних теж будуть непогані. Так воно виглядає. Так, порівняємо з схожою мишею. Зараз у мене є миша в своїй колекції Motospeed X6 Max. На свою ціну суперова миша. От, у неї форма як Ninjutsu Sora 4K, Well Mouse Strider. Ну і X-Game, там ще деякі моделі є дуже схожі форми. Так. Ну, видно, що LAMZU трошечки більший, ну, вища вона. І, можливо, трішечки різкіше йде оцей горб. Але схожа форма. Ось так. Ну, можна ще порівняти зараз з дуже вдалою такою і популярною мишею від ATK F1 Extreme, яка є аналогом Viper Mini, тільки більш ергономічною. 35 грам вона важить. От мені що подобається в цій ATK F1 Extreme, це, ну, окрім легкої ваги, більш-менш нормальна якість, хороша якість реалізації корпусу, класний клік, такі самі, до речі, оптичні кнопки Omron. От. І що тут низький профіль. Ось. І тут так само низький профіль. Це для мене важливо. Для мікроконтроля це плюс. Є такі миші, як Xtrfy, зараз вони вже продаються як Cherry Xtrfy. Там є декілька моделей з дуже низьким профілем, дуже цікавих. Ну, в принципі, тут теж він низький і ось, не наскільки як там, але тут теж це є плюсом. Так, ну, насправді форми будуть тут відрізнятися, бо F1 миша менша. Ось. По довжині, по висоті. На меншу руку або під пальці краще підходить. Ну, але ви можете подивитися різницю в формі.
Так, ще пару слів про якість корпусу. Не прогинається, не хрумтить. Якісний. Я думаю, ця миша буде вдала і добре продаватися. Зроблю на неї тести порівняльні. От. В Kovax тренері. І поділюся своїми висновками, результатами і думками в коментарях під цим відео. Ну що ж, покористувався даною мишею один день і поділюсь з вами досвідом її користування. Що відразу не помітив, це те, що права кнопка тут має, ну, можливо, не дефект, але вона відрізняється по кліку від основної лівої. Послухаємо. Це основна ліва кнопка. Відмінно. Чимось схоже на такий F1 Extreme. Тут він тихіший звук. Навіть краще, бо тихіший. Але слухаємо тепер праву кнопку. І по відчуттям трошки інша, і звук такий, як мильна бульбашка. Ось такий от є нюанс з кнопками. Так, щодо форми, мені дуже сподобалося. Результати в Kovax Trainer досить хороші, одні з найкращих. Мені особисто ця форма дуже підійшла. Глайди швидкісні, оці білі. Якщо ви граєте Counter-Strike чи Valorant, вам потрібно буде або змінити ці глайди на більш контрольні, або користуватися контрольним килимком. По швидкості може бути забагато. До речі, оцей килимок Mouse фіолетовий, він в більшій мірі контрольний. З ним ця миша веде себе, в принципі, непогано. Ось. Все, дякую за увагу.